Виявляється, що існувала перша версія Fallout, яку знищили через тупість керівництва студії. Історія створення культової гри Fallout оповита різними цікавими фактами. Один із творців гри Тім Кейн розповів у своєму новому відео на YouTube, що коли він ішов з Fallout, то йому сказали, що він повинен знищити все, що в нього є. І він це зробив. Він видалив абсолютно весь архів, там були ранні дизайнерські нотатки, код для різних версій, прототипи і код GURPS. Також він розповідає, що через кілька років після його звільнення вони з ним зв'язалися і сказали: "Ой, а ми все втратили". Тоді він подумав, що вони намагаються його підловити, щоб сказати: "Ми подамо на тебе в суд, якщо ти скажеш, що в тебе це є". Але виявилось, ні, і вони дійсно все втратили. Кейн наголосив, що цей досвід підкреслює важливість програм, які займаються збереженням ігрової спадщини. Кількість матеріалів, втрачених про Fallout та його ранню розробку, мене засмучує. Вони були у мене в цифровому вигляді, і мені просто наказали їх знищити. В результаті оригінальний вихідний код та асети гри безповоротно втрачені. Ця історія є черговим нагадуванням про важливість збереження. І виявляється, що перший Fallout, який ми всі грали, був далеко не перший. А як вам такі казуси в геймерській індустрії? Пишіть в коментарях.